Добрий вечір, ми з України. Ну що ж, ще одне провокативне відео. Я з вами знову повернулася до того розрахунку, коли я його робила ще про Білорусію, Чернігівську область. І я вам казала, що Білорусія таки взірветься і рішення буде прийнято. Чому зараз і Чернігівська область там обстрілюється, і ми бачили, що зайшли люди і на дочірні території, бачили саме, хто заходив. І зараз вони в такому періоді будуть, що буде трансформація, і очікуємо, починається ця трансформація, і саме в цей період з третього по четверте по п'ятнадцяте, сьоме липня будуть відбуватися основні події, які ми говорили саме про Чернігівську область, про Білорусію і про ті території, які, ну, будуть, наші хлопці будуть по ним гуляти. Чому саме я так вважаю? Бо я вам зробила матрицю пана вусатого полосатого. І зараз ми з вами просто будемо намагатися розуміти, чому саме ці події, чому саме воно так все це буде відбуватися. Ви розумієте, що практично в Білорусі, ось з дванадцятого вже квітня по друге червня, заходить ситуація, в четвертий дім заходить Венера. Що вона буде говорити? Що вони захотять прикрасити свою територію. Я казала, що це якраз початок практично військових дій. А у нашого вусатого полосатого в цей період, да, з дев'ятого квітня по тридцяте травня, в нього заходить сонце в його перший дім. І знову таки це буде йому говорити, що він заходить під періодом Сатурна. Тобто так положено, так карма розпорядилася. В нього буде відбуватись переоцінка цінностей. Тобто, якщо якась проблема в нього зависала і ніяк не було ніякого вирішення цієї проблеми, то саме в цей період він переоцінить свої можливості і буде думати, як вирішити саме ту проблему, яка має вирішуватися в той період.
Я думаю, що чому я попереджала Чернігівську область саме травневі свята, що буде, буде вирішуватися саме в цей період, там практично десь до шістнадцятого травня, ця вся ситуація має таке право бути на розвитку цих подій. І що ми з вами будемо потім бачити, що в саму державу Білорусію зайде ситуація по форс-мажору. Ми вже це з вами теж говорили. Але коли буде прийняте оце рішення для самого вусатого полосатого, йому прийдеться міняти місце проживання. І в нього почнуться неприємності. Дуже багато неприємностей, бо липень, серпень і до середини практично вересня в нього в дванадцятий дім заходить Раху. Тобто тут може бути навіть програно таким чином, що він буде думати, як виїхати з країни. А на територію практично в цей період Білорусі зайдуть партнери. Будемо казати так. Але ці положення чотири вісім дванадцять чотири ще можуть відігратися таким чином, що люди можуть і не дати виїхати вусатому полосатому з країни. І для нього це може говорити про обмеження свободи. Також я б дуже сильно була уважна саме до цього періоду, який зараз буде в нього в травні місяці. Бо коли в мене в прогностиці іноді приходять люди дивитися, і я бачу отаку положення дев'ять один, для чоловіків, для чоловіків воно несе дуже таку негативний вплив. Я б дуже б рекомендувала вусатому полосатому побоятися за своє життя, скажімо так. Чому? Бо знову ж таки, практично це вже буде листопад, грудень, у нього буде обнулятися четвертий дім. Тобто у людини майна практично вже не буде. І по тій землі, по якій він ходив, він теж може не ходити. А надалі ще цікавіше, бо вже з грудня місяця аж по практично квітень місяць в нього зависає вся ситуація під Марсом, в другому домі Сатурн заходить. Це буде говорити про те, що йому обмежать фінанси, він їх практично втратить. Все те, що він наживав роками, воно в нього буде втрачено. Погано він закінчить, погано. Але до чого це я все вела? Щоб зрозуміли ви, що одна його помилка, чи хтось щось з ним може тут зробити, да, все-таки його можуть продавити, і він поміняє своє відношення до війни в Україні, ця вся історія почне вже розвиватись. З форс-мажорами, заходами людей на їх територію, а також коли влада в Білорусі поміняється. Там буде хаос, безлад і все інше. А для чого я вам сьогодні це показала? Для того, що слідуче відео моє буде говорити про матрицю Польщі і Волинської області. Хтось мені там вже писав, що Волинська область не є дійсністю. Я вам можу сказати, що є. Я розмовляла буквально недавно з людьми, які були в Польщі недавно, і вони сказали, що так, там такі саме негарні дуже такі розмови вже ведуться саме в Польщі з боку Білорусії. І як це саме може відбуватись, я вже вам покажу в слідучому відео. Тому покажу вам вусатий полосатий, е, слідущий пошел називається, е, що від того, що з ним щось станеться, кудись його там все-таки посадять, усадять, і будуть залежати саме ті події, які зараз будуть в Білорусі, і у Польщі, і в Україні. Ті відео, які я тільки що виставила на цих днях стосовно наших президентів, стосовно Офісу президента, тої людини, яка там працює, знаєте, вони мене трошечки, як би вам сказати, похитнули. Знаєте в чому? Я людям показую долю. Не егоїзм людський, що я хочу, а я вам показую, що є доля, є вищий справедливий суд. Я вам завжди кажу про причинно-наслідкові дії. І я вам кожен раз хочу протлумачити, перестаньте одне одним сваритись. Е, розумійте, у кожного ступінь свого егоїзму своя. Але якщо ви будете порушувати правила, які вам прописані з самого народження, ви будете отримувати причинно-наслідкові дії.
Розумієте, коли я сім місяців назад робила розкладку по Діндону, ніхто мене не міг проплачувати, ніхто мені не робив заказ. Я просто розказувала про розвиток його хвороби і про те, що до травня місяця, швидше всього, його не буде. Сьогодні я просто переповторила те ж саме відео практично і просто далі показала е, ту матрицю, яку я не показувала тоді сім місяців назад. І додала ще одну матрицю до Чечні, для того, щоб ми розуміли, як же сильно там буде відбуватися бої за ту владу. Так, Ічкерія присоєдинить ті землі, які відійшли до цього угруповування. По-іншому я це ніяк не назву. І я думаю, коли ви завтра побачите ще Польщу, ну, думаю, що мене вже не тільки фантазеркою назвуть, вже навіть не знаю, як ви мене будете називати. Там теж дуже цікава матриця. Комусь я колись написала коментар з тарологів, і саме була така цікава тема саме з війною, коли я просто дала своє предположення в тому плані, що в мене по матрицям виходить, що ми залишимося з прибутком від цієї війни. А мені просто була така цікава відповідь, а на хвороба вони нам треба. Знаєте, кожен раз я просто хочу у всіх спитати вас. Як довго ви ще збираєтеся сперечати з Господом Богом, з долею? І як ви в своєму егоїзмі кожен хочете кудись залізти, а вам доля каже, ні-ні, це не ваше. І от е, те відео про пана П, воно говорить, знаєте, про що? Що йому дали змогу піти під Юпітером для того, щоб він далі жив щасливо. Але, на жаль, людина ніяк не може вгамуватись. Ну, не, не написано в нього більше президентства України. Не написано. Що б він не робив, як би він не хватався, ну не буде він більше президентом в цій Україні. Багато в ефір я не можу зовсім нічого розказати. Але дуже прикро, що люди далі зомбовані. Комусь дуже сильно понравив, сподобався мій коментар про цвинтар. Так от, совість в мене є.
А коло цвинтаря я себе дуже класно почуваю. Моя вся сім'я жила на <laughs> коло цвинтара. Всі, наскільки я навіть знаю, звідки мій батько, там теж сім'я жила коло цвинтара. У нас відьми одні в сім'ї. Так що поздоровляю. Але в мене була дуже мудра моя бабуся, яка говорила завжди одне. Бійся живих, бо ті, що там лежать, вже тобі шкоду не нароблять. Мудрість життя. Чим старше я ставала, тим я розуміла, що моя бабуся таки була мудра жінка. І знаєте, це ж, напевно, саме ми йдемо на цвинтар, да, для того свого покормити свій егоїзм, наробити комусь пакості, побродити по тим могилкам, пошукати, щось комусь наробити, начудити, піти в морг попросити водички, бо хтось комусь не подобається, чи хтось когось захотів ворожити. Люди добрі. А яке ви маєте право зв'язувати чужу волю і перекреслювати чужу долю, а потім бігати і шукати причинно-наслідковий зв'язок, чому у вас все в житті не так? Так от я вам просто показую кожну матрицю, це є доля. І ви знаєте, я дуже щаслива від того, що в мене був період, коли я зупинилась навчати, навіть на своєму каналі. Коли я прийшла до тої межі, що я зрозуміла, що якщо я буду подавати ці знання для людей, люди не готові, вони можуть скористатися не в благих намірах. Я розумію, що для вас це абракадабра, так, бо ви не розумієте, як я це рахую, бо цієї школи ще немає. Але якщо б, наприклад, у вас були б ті знання, які в мене, ви б зрозуміли, що я говорю те, що я рахую. Я не можу працювати на замовлення. Також в мене в матриці стоїть, що я маю робити це все, як російською мовою, секретно. Тобто я не маю виставляти своє обличчя чи бути такою популярною особою. Я це маю робити вам таємно. Таємні знання передаються таємно. Чому? Ну, ви знаєте, я ходжу, може, і повз вас сьогодні, І мені дуже цікаво спостерігати за людьми, те, що я практично робила все своє життя. Мені було дуже цікаво і прослідковувати родинні зв'язки багатьох, і дивитися, як же наш егоїзм чи наша зрада в якихось родинах ще за участі там Першої світової війни, Другої світової війни, да, відразилася вже через три-чотири покоління в тих родинах, коли вона просто вщент винищена. І я тоді приходила саме до тої понять, що таке кармічна справедливість і причинно-наслідковий зв'язок. Бо прийшов той час, коли я відпрацювала саме головний урок мого життя – це кохання. Мене скинули, витерли ноги, але я знайшла в сили далі жити і зробити отаку матрицю. Вона мене спасла. Тому я зараз іду по призначенню, а не по меті свого життя. І моє призначення говорить про те, що я з вами ділюся і буду ділитися своїми знаннями, але ще не час. Стосовно особистих консультацій, поки що я ще ну, взяла тайм-аут, ще теж не час. В травні я виставлю відео, де я буду все пояснювати стосовно консультацій, навчання, таку зроблю з вами розмовлялочку. А поки що ми з вами будемо просто дивитися по відео і розрахунки, які я буду робити ще. І надіюсь, в мене сил хватить. Але дуже іноді плачевно. Люди в егоїзмі просто загубились, через то і війна. Навіть ті розрахунки, коли я робила дев'ятирічними циклами, показувала, які уроки кожна область проходить, і саме ті області, які були окуповані, чому вони були окуповані, для багатьох людей це просто не доходить і не заходить. Всі хочуть жити в кармі. А поки ви будете жити в кармі, а не в щасті, ви будете отримувати те, що ви заслуговуєте. Дякую за увагу.